Слава Господу, мої дорогі брати і сестри, мої рідні. Е, я сьогодні знову вийшов в ефір, <laughs> бо дуже хочу поділитися. Бо коли я ділюся, то сам по-новому якби складаю ту інформацію, яка в мене там в голові крутиться. І я е, сьогодні, сьогодні таке відео, знаєте, е, під одним словом. Силуйтеся. Не силуйте когось, але силуйтеся. Е, є таке слово, Ісус його вживає в Євангелії від Івана, коли говорить про Царство Боже. І Він каже, силуйтеся увійти вузькими дорогами, бо вузькими воротами, бо е, широкі і розлога та ворота і дорога, котра веде до пекла. І сьогодні, е, так роздумуючи над Євангелієм від Івана, над його посланням, над стилем, яким, яким, через яке він по, якби, ну, звертається до нас, е, я вкотре зауважую, знаєте, таку річ, що е, цей світ не думає так, як думає Бог. І цей світ, він тільки намагається копіювати чи мавпувати, я б скоріше сказав, ті принципи, які дав Господь, які закладені Господом. Але через те, що вони роблять це без Господа, воно має дуже часто зворотній ефект. Бо якщо так розібратися, то цей, зараз так, знаєте, говорячи з вами, ділячись з вами, ще так аналізую вкотре і бачу, що що керує цим світом? Цим світом керує інформація. Інформація. І керує той, хто цю інформацію дає. А той, хто дає цю інформацію, не є від Бога. І цей світ полює за цією інформацією. Багато людей в цьому світі полюють за інформацією, щоб першими взнати, першими зорієнтуватися, першими отримати вигоду від цієї інформації. І е, Колись такий фільм вийшов, я не пам'ятаю, як він називається, але сенс такий, що людей використовували як, е, як живий контейнер для того, щоб перевозити якісь нові наркотики. І під час перевозки е, одна дівчина, е, цей контейнер, котрий був в неї всередині, е, він порвався. І вона отримала надздібності е, в осягненні інформації до такої міри, що е, вона могла керувати. І от осягнувши це все, вона, ви, е, осягнувши інформацію, сенс буття і так далі, вона якоби е, вивела таку істину для вчених, що насправді єдина одиниця цінності для людини – це час. І десь до певної міри е, це є, е, так є, але це тільки до тої пори, поки ти не зустрів Бога, поки ти не знайшов Бога. Коли ти знайшов Бога, Бог знайшов тебе, ви з'єдналися, час більше не має значення. Ти стаєш поза часом. Для тебе час уже втрачає сенс, втрачає притягальну силу, чи якби рушійну силу. І до чого я це веду все? Господь кличе нас сьогодні. І силуйтеся увійти вузькими воротами. А коли ви увійшли, то не тримайте це в собі, діліться цим. Тільки не накидайте, діліться, розумієте? Діліться — це не означає, що ти маєш запхати йому це. У нас, не знаю, на Західній Україні є така фішечка, що людей, котрих ми любимо, ну, ті, хто з Західної України, я не знаю, ну, я, в принципі, жив і, на, і в Центральній, і в Східній Україні свого часу трохи, але я такої тенденції не, не, не бачив е, там. Коли ти приходиш на гостину до когось, хтось тебе приймає, то ти не можеш вийти з пустими руками звідти. Згадайте собі, як ви приходите на весілля, треба щось дати на дорогу. Як ви приїжджаєте до когось в гостя, треба щось дати на дорогу. Треба. І то деколи то треба, то ти тут ну, на! <laughs> Ні, Господь пропонує, щоб це не порушувало твоєї волі. Господь пропонує. І знаєте, що я звернув увагу? Я звернув увагу на те, що не треба встидатися, не треба цього ложного, м- такого покори, там, скромності. Якщо Господь пропонує, то майте мудрість взяти це, без там витребеньок там всяких. Якщо Господь каже, що але ти маєш зцілення, візьми, ось, ранами Ісуса ти зцілена, то візьми це в покорі. Господи, добре, я беру це. Ну, з цим простіше, правда? Цим, цього ми всі прагнемо бути здоровими. Е, але коли Господь каже, мій хрест і моє ярмо, воно є любе і легке. Візьми його, і тобі буде добре. Ні, <laughs> не хочу. Е, <clears throat> дуже, це вже складніше. Але Господь так само пропонує. Е, пам'ятаєте, в притчі про блудного сина? Е, отець каже до старшого сина, той, хто живе в його домі. А я думаю, що ті, хто будуть слухати це відео, е, ви живете в Господньому домі. Принаймні шукаєте, принаймні намагаєтеся. То Господь вам каже, все моє твоє, а твоє моє. І ти можеш користати з всього того, що є моє. З благословіння, зі здоров'я, з миру, з спокою, з забезпечення. Ти можеш з цього всього користати. Бо це все моє. Насправді це все Боже. Бо ніщо, що ви встанете і озирнетеся, ніщо з того, що постає навколо вас, не є тут із волі Божої. Кожна травинка виросла, тому що Він так сказав, тому що Він цей принцип поклав, Він дав цей старт і початок. Кожне дерево навколо вас, кожна пилинка навколо вас літає, тому що її сотворив Господь. І це все то, що я вам кажу, це все теоретично. І це може не мати на вас зараз якогось впливу і не мати для вас якоїсь і сили істини, откровення. Але оце слово «силуйтеся» – це збагнути, силуйтеся – це прийняти, силуйтеся – це осягнути. Бо Осягнувши це, я вибачаюсь за паузу, не знаю, як це сформулювати. Осягнувши це, ви, характер вашого життя зміниться так, що ви будете ходити як Ісус по цій землі. Характер вашого життя буде не Боже дай, Боже дай, Боже дай, Боже дай. Ви знатимете волю Божу. Ви знатимете, що Бог хоче, а якщо Бог цього хоче, то ваше завдання тільки проголосити це, вивільнити слово, волю Божу вивільнити. Як пам'ятаєте, Ісус, коли молився за Лазаря перед е, могилою його, Він що сказав? Отець, я знаю, що ти хочеш це дати. Я не за себе прошу і не за себе молюся, але дякую тобі, що ти це хочеш дати, щоб вони повірили. Бо Ісус знав волю Божу. Ще знав чотири дні до того, знав волю Божу, що ця смерть не на, якби, що ця смерть, вона на прославу, бо Він воскресне. І знати волю, ну, поставте себе на місце Ісуса в той момент. Ви знаєте, що немає волі Божої на то, а є воля Божа на те, щоб Лазар воскреснув. То коли ви прийдете і його зцілите сьогодні, чи ви прийдете через чотири дні і, ви, і він воскресне, і вийде з гробу, яка слава Божа буде більше? Але це треба знати волю Божу. І щоб знати цю волю Божу, то треба бути як Ісус, я і Отець одно. І от коли ми силуємося, ми силуємося, це означає, що ми боремося. Ми боремося за той час з Богом, ми боремося за то розуміння Бога, ми силуємося Його пізнати. То не означає, що ми його, що це від нас залежить, але з нашої сторони Він відкривається нам в той час, коли ми будемо готові до того. Але то означ... але, але все рівно залишається за нами, з нашої сторони, наш крок віри, ми силуємося пізнати Його. Ми намагаємося урвати той час і намагаємося перемінювати свій розум. Намагаємося побачити волю Божу в тій ситуації. Намагаємося пізнати, говорити з Ним, питати Його.
І це настільки важливо, наскільки важливо дихати. Бо насправді, коли ми в цьому перебуваємо, ми тоді перебуваємо в Бозі. Ми боремося за цей час з Ним. Я сьогодні вранці, я зазвичай стараюся встати, помолитися, е- почитати Слово Боже, поговорити з татом. Я сьогодні був не в стані. Ну, не виспався. Дуже важко було. Але мій, моя сьогодні боротьба полягала в тому, що я встав. І щоб бути з Богом, я, я сів, включив навушники, включив Євангеліє, і я був у Слові Божому. Так що, навіть якщо я десь до часу дрімав, то мої вуха слухали Слово Боже. І для мене це є е, боротися за Бога, боротися за свій час з Богом, силуватися увійти цими воротами е, вузькими, бо я споживав їжу. Може, ви бачили колись е, такі, знаєте, е, ролики про смішних дітей. Я бачив такий один ролик, знаєте, коли дитина спить, ну як, ну майже спить, знаєте, вже голова падає і їсть, бо щось смачне. І їсть, нагризе, спить і їсть, або їсть і засинає. І я сьогодні був та дитина. Я сьогодні їв, засинав, дрімав, але я їв. Я потребую цього слова. І я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай оце спрага до Слова Божого, спрага до пізнання Бога, нехай це голод за Словом Бога, за ним буде у вашому житті великий. Нехай мир Божий разом з цим Словом приходить у вас, у ваше життя велике. Нехай плоди е, від читання Слова, від е, слухання Слова, нехай плоди будуть великі. Нехай віра ваша росте і кріпне, так, щоб воля Божа, щоб ви знали волю Божу, і щоб воля Божа ходила за вами, за вашим словом, за вашим проголошенням. Там, де ви підете, Господь нехай йде за вами. Там, де ступить ваша нога, нехай там буде Царство Боже. І нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, наповнить ваше життя сьогодні. Бо <clears throat> милість Божа і любов Божа оновлюються для нас кожного ранку. Будьте благословенні. Мир вам!